Дивимось зараз, як завершується вже ремонт квартири клієнта. Це Kolejowa, біля майже центр Варшави. Ідемо, подивимось, що, як було і як виглядає зараз. Це у нас двохкімнатна квартира. Ось ми знаходимося в коридорі. Тут у нас шафа в забудові. Досить поємна і зручна штука. Салон з анексом кухонним. Тут іще не було генерального прибирання. Тому бачите, що вікна у пилу, але в цілому вже можна оцінити, як виглядає квартира для проживання. Тут у нас велика тераса, кондиціонер.
Ставить на Bluetooth.
Ось там ви бачите центр Варшави. Ось у наш головний по ремонтам партнер Роман.
Ну, поставить можно, ну, ну, брошенную кнопку.
Ось така тераса, патіо.
Разные варианты есть.
Тут скоро буде наступна інвестиція одного з крупних забудовників, тому, звісно, в цей час, коли буде будуватись, буде досить багато шуму. Тут у нас спальня, також з виходом на лоджію, також шафа в забудові і в процесі закінчення ванна кімната. Привіт. Так, душова. Ось такий стиль був вибраний клієнтом. Буде монтаж ще умивальника. Ось такі двері з прихованими завісами. Досить красиво виглядають. Тут до квартири ще обов'язково місце паркінгове підземне, тому що тут запаркуватись досить проблематично. Ну, в принципі, нам подобається, що ще завершення робіт, генеральне прибирання і можна їхати, заїжджати і вже проживати. Ось так. Сьогодні початок серпня двадцять п'ятого року. З вами був Володимир Тимченко, команда G T ALLIANCE. До нових зустрічей.